Чого ще більшого бажати, коли Бог з нами і за нас, то скажіть, будь ласка, хто проти нас? Алілуя! Нехай Його слава продовжується далі в твоєму і моєму житті. Нехай Божа слава наповнює далі левітів, щоб ваші серця були вполне предані Йому. Алілуя! Господи, ми дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти помазав наших левітів, яких Ти вибрав, Господь. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, левіти, не відставайте від Господа. Не залишайте служіння. Це саме дорогоцінне, що є у вас. Я зараз говорю це з духа. Це саме дорогоцінне, що у вас є, буде і завжди буде. Це Його помазання, це Його призвання. Алілуя. Левіти – це особливі люди, яких вибирав Господь. Алілуя. Це повна посвята, це життя повне Божої слави. Наскільки ви віддаєте Йому свою посвяту, наскільки Бог являється в вашому житті. Але послухайте, ви самі щасливі люди. Бог дав вам дар співати. Особливий дар. Алілуя. Особливий дар. І Господь каже, не втрачай. Я наділив тебе цими здібностями. Я дав тобі цей талант. Я дав тобі це одарування, щоб твоє серце, твої уста славили мене. Алілуя! Знаєте, Бог завжди попіклується про вас. Тому що Бог вибрав, алілуя, левітів, і Він відокремив їх для себе. Це особливий статус. Послухайте, не пренебрігайте великою Божою любов'ю. Бог так дорожить вами, тому що йому подобається хвала. Ви знаєте, що хвала проганяє, хва, хва, хвала рушить стіни. Алілуя! Хвала руйнує плани ворога. Тому що коли звучить хвала, небо відкривається. І Божа сила Божого благословіння і зливається на тих, хто прославляє Бога. Алілуя! І Господь говорить знову, не хвилюйся, а прославляй Творця неба і землі. Алілуя! Давайте подякуємо Господу. Давайте подякуємо Господу за Його помазання. Слава Йому! Алілуя! Я вірю, що кожен з нас, знаєте, Це, може, якось по-особливому сьогодні говорилось для левітів, але я хочу сказати, що кожен з нас також вибраний Богом. І знаєте, в кожного з нас є дари, є дарування і призвання. І ми також можемо цього не цінити. Ви знаєте, що для Бога дуже цінно те, що ми цінимо, те й цінить Бог. От для нас цінно служення, і для Бога воно цінно. Для нас цінна жертва, і Богу вона цінна. Якщо для нас це просто так, знаєте, прийшов, викинув, прийшов, зайшов, пішов, то для Бога воно також не цінне. Бог дивиться в наше серце, і все, що там цінно в нашому серці, цінно і йому. Алілуя! Так працює віра, так працює довіра, так працює любов, просто так працює Бог. Він не розходиться, знаєте, своєю істиною. Він не нав'язує нам служіння, Він не нав'язує нам віру. Він каже, просто прийдіть до мене. Всі, які заморилися, всі, які, знаєте, від цього життя побило воно, зламало десь. Прийдіть до мене. І я вас що? Заспокою. Я дам вам тіху і мир. Знаєте, Бог вообще, ну, предлагає таке, що сьогодні кожна людина в цьому має потребу. Кожна. Кожна! Тому що це все неможливо купити за гроші. Неможливо. Тому дорожіть тим даром спасіння, яке Бог дав нам кожному. Слава йому за це. Дорожити – це значить жити, це значить любити, це значить Господу бути вірними, це значить йти за Ним, не дивлячись на всі обставини. І не сообразуйтесь з веком сим, з цим міром. В цьому миру розпутства, в цьому мирі заздрість, лукавство, брехня. В цьому мирі беззаконня і гріх, який веде до смерті. І до, не дай Господь, до вічності без Бога. Але у нас є надія. І вона нас не посоромлює. У нас є надія. І ми надіємося на Господа. І знаєте, говорячи сьогодні про пожертву, в моєму серці звучить, що, знаєте, що чоловік, що людина посіє, те й вона пожне. Так говорить Біблія? Що сіяння й жатви ніколи не, не перестануть бути. І знаєш, те, що ти посієш сьогодні, буде, получиш завтра чи третього дня. Якщо в своєму житті ти нічого не сіяв, то що ж тоді пожинать, правда? Люди, які не сажають, не сіють, вони нічого не пожинають, вони йдуть в магазин, купляють.
Ну, це ми говоримо про те, що ми можемо купити в магазині. Але Біблія говорить про те, що ми не можемо купити в магазині. І якщо сьогодні ми сіємо доброту, ласку, любов, ми її будемо пожинати. Якщо ми сіємо, алілуя, свій час, свою жертву віддаємо Господу, то ми будемо це пожинати. Якщо ми сіємо фінанси в Боже Царство, ми пожнемо. Знаєте, я задала питання, чому часто звучить. Я хочу сказати, що е, чому мало пожинаємо інколи в фінансовій сфері, мабуть, проблема з нашим серцем, з нашою жертвою, з нашим даянням. Не від того, що хтось не дає десятини чи дає десятину, це вже інше питання. А що там у нашому серці? Ми повинні себе провіряти, кожен себе. Алілуя. Знаєте, сьогодні цей добрий час, коли ми довіряємо Богу Всемогутньому. Послухайте, сороковий розділ Ісаї. Так чітко сьогодні проговорило Боже Слово для нас. Алілуя! Боже, так чітко. Ну, взагалі пророк Ісая дуже багато сьогодні розділів, які говорять прямо в наш час, де Господь сповіщає нам. Якщо Бог сьогодні сповіщає, щоб ми випрямили дорогу, свою дорогу до нашого серця, значить, нам, ми повинні це зробити. Ми повинні щось передивитися в нашому житті і наших відношеннях з Господом. Алілуя! Тому я вірю, що кожен із вас сьогодні додому, коли прийде, він обов'язково відкриє сороковий розділ Ісая, там скільки, скільки там віршів е, Маріна читала? Дев'ять? Ви обов'язково, і він для кожного із вас відкриється. І цей розділ, оце декілька віршів, і цей весь, може, розділ, я не знаю, що там написано далі, не пам'ятаю, але він вам відкриється кожному. Тільки ж прочитаємо ми це чи ні? <laughs> Це вже залежить від нас. Слава Ісусу Христу! Тому, знаєте, ми сьогодні такі прекрасні псалми співали, і так чудово славили Господа, і така велика присутність Господа, що не хочеться говорити багато слів. Хочеться, щоб наші дії совпадали з нашими словами. Так? Це дуже важливо. Інколи ми багато чого хорошого говоримо, але мало чого робимо доброго. А нехай сьогодні буде менше діла, буде більше справи. Ми будемо вірні Господу, Бог з нами, Бог за нас. І Він обов'язково захистить нас, не дивлячись на всі перешкоди. І я хочу, щоб просто Пророк Даниїла, шостий розділ, двадцять сьомий вірш. Знаєте, це після того, хто читав пророка Даниїла, хто знає, хто такий Даниїл, що йому прийшлось пережити і не скоритися, не здатися, не впасти в спокусу, не, не побоятися тих угроз, які йшли від, е, від царя чи від е, тих, які були біля царя більше всього. І знаєте, Даниїл оставався вірний Богу. І ця велика Божа слава, вона явилася в житті Даниїла. Ви знаєте, да, історію? Вона явилася. І всю славу побачили всі. І ніхто не міг сказати, що хтось із людей йому допоміг. Так як сьогодні в нашій країні, алілуя, вже замовкли, вже закончились усі аргументи, вже закончились усі плани. ста днів, там, тридцяти днів, вже завершились всі дати закінчення війни. Залишилась тільки дата, коли скаже Господь. Коли Бог являв і являє, і явить велику свою славу. Коли Господь зупинить цю, ава, цю навалу, яка сунеться, як чорна хмара. І вся слава буде тільки йому. І знаєте, коли е, Господь говорив до Гедеона і сказав йому зібрати військо, щоб перемогти тих царів, які напали на Ізраїль, які нападали, які нищили там, і здівалися, так як і здіваються рашисти. Знаєте, і тоді, халилуя, Гедеон зібрав військо. Но ви знаєте тоді, що сказав Господь? Е, це занадто багато. А чому? Бо тих все одно ж було більше. А він сказав, це занадто багато. Щоб ви не сказали, що це ви перемогли, що це ви відбили цю навалу. Знаєте, і сьогодні, щоб не сказали, це Америка допомогла. О, а це ще якась країна. Ні. Нам тільки допомагав, допомагає і буде допомагати Господь. Слава Богу, що Бог дає, знаєте, кріпость для нашого війська. Не все так добре, як би нам хотілося, але у Господа вирішення всякого питання. Слава йому! І дивись, після тих подій, коли голодні леви не могли з'їсти Даніїла. Ну, не могли вони його з'їсти. А знаєте чому? Може, тебе сьогодні теж хтось їсть і хоче тебе з'їсти, поглотить тебе хоче. Здоров'я твоє хоче відняти, гроші твої, фінанси хоче відняти. Знаєте, хтось тебе обкрадає, хтось тебе хоче поглотити. Але Бог закрив пасть львам.
Так я хочу сказати тобі, своїм даянням сьогодні ти закриваєш пасть отим львам, в кавичках, які, які посягають на твоє життя, які десь ставлять тобі палки в колеса, десь вони тебе напрягають, десь вони тебе кусають, десь тебе вони щипають, десь вони тобі ще щось таке. Але Господь закриє пасть. Ти їх не бійся і ти їх не страшись. Тому дивись те, сам цар уже сказав, від мене дається наказ, аби в усьому володінні мого царства боялися і шанували Бога. Як хочеться сьогодні, щоб наш цар, наш Зеленський сказав це, ці слова, щоб всі в Україні шанували живого Бога. Не на картинки намальованого, не повішеного на дереві, на якійсь деревині, чи з каменю виточеного, а іменно поклонялися і славили, і боялися живого Бога. І далі. Шанували Бога Даніїла, адже він є Богом живим, котрий існує вічно, а його царство не може бути знищене, і його влада ніколи не закінчиться. Він визволяє і спасає, чинить ознаки та чудеса на небесах і на землі. Він врятував Даніїла від левячої сили. Що нам це сьогодні може сказати для кожного з нас? Він є Бог живий. Давайте його боятися, не тим страхом, знаєте, тремтіти, або богобоязненість. Страх Господній – це початок мудрості, це повага до Бога, це любов до Бога, це надія на Бога, це наша віра. Оце є те, що ніколи, знаєте, Бога не огорчає. Тому нехай ми сьогодні візьмемо свої десятини, свої пожертви, і ми прославимо Бога вічного, Бога живого, Бога сильного, царство якого ніколи не закінчується. Алілуя, благословіння, яке ніколи не закінчується. Благословіння фінансової сфери, вони ніколи не закінчується, твоє життя. І який би ти сьогодні не проходив період, твоя довіра і надія на Господа, алілуя, тебе не постижає і не постижить. Тому ми довіряємо тобі, Господи, посвячуємо тобі наші фінанси. Дякуємо тобі за те, що ми можемо принести в дім Божий десятини наші приношення. Ми шануємо тебе, Господи. Ми шануємо тебе, живого істинного Бога. Алілуя! І поклоняємось тобі, Господь. Алілуя! Ти вічно живий, Твоє царство незмінне, Твоя велич велика. Ти Бог, благословляючий зараз кожне серце, кожну руку, яка сіє, Алілуя, в Твоє царство, яка почитає Тебе своїм Господом, забезпечителем в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Прослався Господь, прослався Господь, прослався Господь, прослався Господь в фінансовій сфері, тому що це та сфера, алілуя, та сфера, де завжди, Господи, виникають багато питань, де завжди нам чогось не хватає, де завжди ми десь в чомусь жадні або ліниві. Але сьогодні, Господи, Боже, великий єдиний, нехай Твоє помазання зніме всяке бремя жадності, алчності, зневіри. І Твоя любов наповнить, Господи, кожне серце. Ісусе, Ти здійснюєш наші мрії. Алілуя! І нехай мрії в Тобі, Господи, вони здійсняться. Мрія мати своє житло. Алілуя, купляти будинки, дома, машини. Алілуя, будувати, Господи, дома молитвені. Господи, і служити фінансами. На, нехай розвивається бізнес, нехай умножується, Господи, алілуя, праця рук наших в ім'я Ісуса Христа. І нехай Ти, Господи, будеш прославлений, бо ми давали, Господи, бо ми сіяли, і ми будемо пожинати добрі плоди праведності в Ісусі Христі. Алілуя! І ми дякуємо Господу за те, що ми приносимо в Дім Божий. Ми віддаємо, Господи, зараз. Це було наше поклоніння, це було наше приношення. Господи, я вірю, що Ти був отут у сокровищниці, і Ти наблюдав за нашими серцями. Нехай вони будуть чесні, відкриті наші серця, завжди даваючи з радості, радості і любові до Тебе, Ісусе. Благослови, приумнож, захисти. Боже, пошли свої благословіння в кожен дім і в кожну сферу, фінансову сферу, сферу і церкви, і кожного дому. В ім'я Ісуса Христа. А тобі нехай буде вся слава, честь, подяка, хвала.